Всіх вітаю! Сьогодні будемо знімати замок запалення Mercedes W двісті чотири до Restyle. В принципі, я його вже зняв, просто буду показувати, що за чим робив. Для початку, для початку зараз показую вам, знімається цей ободок, оцей, що навколо, навколо приборки і дефлектора. Ось він. Знімаємо його. В принципі, подважуємо лапками акуратненько, щоб нічого не зламати, і він вищолкується. Потім, потім вищолкуємо цього захисного кожуха, що на кермі, цей шкіряний. І, і закачуємо його геть на кермо. Перед тим кермо е, максимально на себе і доверху. Навіть спочатку можна максимально на себе, там зняли кожуха, от його закачали і на себе. Потім відкручуємо замок. Ось така, ось така гайка. Ну, як гайка, це пластмасова, вона така. Відкручується, бачите, тут всередині такі зубчики. Е, у мене не було спеціального нічого для цього. Я, я взяв, е, просто була тоненька викруточка, і за цей зубчик вліво проти часової, і він наче відкручується. Відкручуємо його. Потім самого замка, як він уже тут. О, блін, як вам показати? Ось де моя рука. Його беремо, просто виштовхуємо туди вглиб. Просто виштовхуємо. Тоді відключаємо дві фішки. Потім е, знімаємо з нього. Зараз спробую вам показати. Так, так, так. Ось, бачите, оцей тросик. Ось він зараз тут торчить тросик. Знімається. Він такий, якби прямокутна, як фішечка. Зжимаються два язичка докупи і е, пхається вглиб замка. Тобто глибше садим, він провалюється туди і потім доверху виймається. Тросик. І через оцю щілину, що під кермом, його витягуємо. А е, щоб було легше, мені трошки заважав е, патрубок повітряний. Зараз покажу його. Я його зняв.
Він отам стоїть отаким чином. Так, як чи видно його, чи ні. Ось він. Зараз спробую гарно показати. Ось він у мене в руці. Він прикручується одним гвинтом доверху. Зараз попробую показати, де. Ну, дехто не знімає цього патрубка, але я, як ще знімав блокіратора заодно, то я ліз знизу, відкручував внизу, де над педалями, відкручував панель і тудою. Як же ж вам це показати? Де той болт? Зараз спробую. Якщо там видно мою руку, не знаю. Ось де я пальці, пальцем, хоча пальцем не можна, отут цей шестигранник і прикручений був цей патрубок. То і знімаєте і спокійно виводите замка, де я показував через оцю, через сюдою, бачите? Тобто, ну, через оцю щілину. Все. На цьому замок у нас знятий. Я чому міняю замка? Тому що дуже туго переключався. І щоб не застала потім мене халепа, що він повністю здохне. Тобто, чи буде не вмикатися чи стартер, чи запалення, тобто буде якийсь прикол станеться, і я не хотів на це потрапити, і превентивно його вирішив зробити. Тобто я зняв свого, е, заказав зі шроту мені той чоловік зразу іншого і пропише, е, пропише дамп, вичитає з мого, чи єпром, що там не знаю. Єпром, напевно, вичитає з мого, внесе туди. І ще подв'яже мені одного ключа, так як у мене один ключ, а я привик, щоб було їх два. Ну, на цьому все, напевне. Донатьте на хлопцям і дівчатам, військовим, тому що хоча б таким треба допомагати. Хто не може воювати, то треба допомагати. Слава Україні!